Майбутнє лісу в руках кожного з нас, так вважають працівники Новгород-Сіверського державного лісгоспу. Тож сьогодні вони всі дружно вийшли на роботу і почали насадження декоративних дерев. Інвентар готовий, люди також, тож починають роботу. Весняне сонце також сприяло добрій справі. Загалом лісівники висадили більше 30 порід екзотичних дерев. У планах створення міні-дендропарку, де ростимуть незвичні для нашої місцевості зелені красені.
В основному це дерева, які міні-дендропарк для озеленення. Тут і модрина, тут і ялина, і сосна кримська, і різні породи можжевельники, туї, теж декілька порід, і шаровидні, барбарис пурпурний, калина, рябина, наші сосна, береза.
Деякі екземпляри вирощували у розсадниках Держлісгоспу, інші замовляли колегам з Сумщини. До благородної справи залучили і учнів Чайкинської загальноосвітньої школи.
Ми тут зібралися всі для посадки дерев. Це дуже приємна справа. Як ви всі бачите, тут садять різні дерева для того, щоб збагачувати нашу природу.
Ми вперше приймаємо участь у посадці дерев, тому ми не знаємо, як правильно садити деревця, будемо питати поради у більш досвідчених лісівників. Я сподіваюся, що коли ми посадимо ці дерева, вони приживуться і будуть милувати нам очі в майбутніх роках.
Спеціалісти лісової справи із задоволенням пішли на зустріч дітям і ознайомили зі специфікою висадки дерев. Разом з акцією «Майбутнє лісу у твоїх руках» лісівники проводять акції за чисте довкілля та чисте джерело.